Як ти зустрів новину про те, що Валерій Куліч збирається скласти депутатський мандат? Ти зрозумів, що все, все пропало?
Я про це, в принципі, здогадувався раніше, ну, тому що якраз, ну, відбувалося, ну, не було, не було губернатора, не було голови обласної держадміністрації в Чернігові, і все-таки повинні були когось призначити, і мені здавалося, що
Тобі посаду якусь пропонували?
вже після призначення мені Валерій Петрович мене запитав, чи я хочу там, наприклад, в Києві залишатися, чи хочу, ну, чи, чи працювати в обласній державній адміністрації. У мене був час якраз подумати, я вирішив, що, що кидати Валерія Петровича на даному етапі, тобто піти від нього, це буде неправильно, тому що для нього і робота в обласній державній адміністрації це буде щось нове, мабуть, як державна служба. І для того, щоб підтримати на, на першому етапі, я вирішив, що не проблема поїхати в Чернігів.
Так що пропонували?
В обласній, в обласну держадміністрацію ми планували, що я буду радником.
Пропонувалися якісь посади так само в облдержадміністрації? І все.
<clears throat> Да, да.
Жодного департаменту.
Ні, тому що це ж не моя специфіка, тобто, якби
Ти не хочеш бути чиновником?
я хочу працювати за освітою, я хочу працювати з іноземцями, тобто як юрист-міжнародник. У мене, наприклад, я бакалавр міжнародні відносини, я хочу займатися цією комунікацією, тобто хочу,
От що конкретно?
можливо, займатися спільними проєктами. Так як і ця ж децентралізація, яка з'явилася, це ж фактично спільний проєкт з європейськими країнами. Тобто це воно моє, тобто робота з іноземними організаціями, з різними, і, не знаю, інвестиції, інвестиції це, мабуть, економісти мають займатися.
Як ти потрапив,
Можливо, ці всі зміни якраз і потім притягнуть інвестиції, проте будемо бачити.
як ти потрапив до Офісу реформ?
Що стосується Офісу реформ, теж було цікаво, тому що тільки в квітні, мабуть, як ми почали, вже як працювали в обласній державній адміністрації, до нас прийшли листи з Мінрегіону про те, що необхідно сформувати такий офіс реформ, тобто запропонувати кандидатури. І тоді, <laughs> як я поки що, ну, ще ж залишався фактично помічником-консультантом народного депутата, бо у нас же тоді не, ще Валерія Петровича не припинили повноваження. І він мені...
Не припинили, чи він сам відтягував цей момент?
Ні, заяву ми написали, я особисто ж тоді заносив заяву, реєстрував.
Коли?
Заяву це на початку квітня, да, чи, здається, якщо мені не чи другого, чи четвертого, точно, ну, не згадаю, треба подивитися.
Квітня.
Да, це в квітні, на початку квітня. Заяву ми написали на початку квітня, тому що по закону ми зобов'язані написати заяву. А вже ж коли там депутати, скажімо так, соізволять проголосувати, ми на це не можемо вплинути.
Угу.
І тому якраз це було десь двадцяті числа квітня, коли ми мали сформувати цей офіс реформ. І Валерій Петрович каже: о, так ти ж хотів якраз займатися там якоюсь міжнародною діяльністю, там, займатися цими реформами. Так попробуй, попробуй себе, бо треба було подати кандидатуру в Мінрегіон. Мінрегіон мав погодити цю кандидатуру, потім нас викликали на семінар навчання.